Я зворушений тим, що ми у себе в своєму домі для себе робимо такі чудові речі. Тому усім буде від цього приємно. І якщо ми це візьмемо за загальний принцип і скрізь в кожному корпусі, в кожній аудиторії щось для себе красиве зробимо, то нам буде дуже приємно тут працювати, навчатися, жити. Тому я всім вам дуже вдячний.
Тут завжди в нас проходили практику студенти кафедри графіки. Це вже, якщо я не помиляюсь, четвертий раз. Але мені здається, що цього разу ми отримали найкращий результат. Ми не вмішувалися, адміністрація не вмішувалася, що повинно бути зображено на кожному факультеті. Це студенти консультувалися між собою і самі малювали. Ну, проект як закінчений? Він не закінчений, ви ж бачите, що ще тут буде є дільниця стіни, і студенти будуть удосконалювати. Також я думаю, що на тих зображеннях, де є, ще можна дещо додати якісь моменти, які більше акцентують увагу, що це, наприклад, саме теплоенергетичний факультет чи інститут прикладного системного аналізу. Але мені головне, що і самі студенти цього разу отримують дуже велике задоволення від цієї роботи, від цього виду проходження практики.
Расскажите нам про историю с арбузом.
Ну, це питання до мене. Історія з кавунами, не знаю. Знаю, що гарно ростуть на Херсонщині, враховуючи сезон якраз. Тому якраз і запросив теж ВКонтакті і організатори. Вообще офігенний флешмоб, що сезон почався, так що якщо там з профкому студента вже починають кавуни, значить, студентам всім можна купляти кавуни, але не на правах реклами, а ларьков, які продають кавуни.
Спасибо.
Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter, no, are, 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 are. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter, no. Let them look for where the time went. We're not living in the past tense. All we're chasing is the sunset. Got my mind on you. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter, no. If there's a moment when it's perfect, we'll carve on As the sun goes down. Hey.
Ну, мої студенти з ложками ходять зразу. Ну, правильно, мало чого. Що случиться?
Художники завжди ходять з ложками.
Серйозно?
Та ми в 25-му корпусі.
Ну, ви на досвіді.
И арбуз такой.